Яким вдалося вижити, вони призначили останній загиблій дочці токсикологічне обстеження, яке й показало, що вона була отруєна, як і всі інші. Місцева влада направила до Топан нагляд за нею, і двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот першого року її заарештували за вбивство. До тисяча дев'ятсот другого року вона зізналася вже в тридцять одному вбивстві. Топпа наполягала на своїй власній розсудливості в суді, стверджуючи, що вона не могла бути божевільною, якщо знала, що робила, і знала, що це було неправильно, але тим не менше її визнали божевільною та двадцять третього червня тисяча дев'ятсот другого року в будівлі суду її визнали невинною через неосудність і довічно відправили в госпіталь для божевільних в Тонтоні. Там вона і померла сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у віці вісімдесят чотири.